Ребята, всім привіт. Так, коротше, проблеми такі воз... виникли. Коротше, цей корч, це шістнадцять, одинадцять інжектор. На холодно заводиться, під горб якісь провали в нього, так як ніби не робить якийсь горшок, ніби якась свічка не працює. Е, і коли нагрівається, глушим, вона вже не заводиться. Тобто на холодно ще заводиться, їде ще. Ну, коли ми її заглушили, все, поки не остигне машина, ми її не заведемо. Так, лічимо її як? Я думаю, що в нас тут датчик колінвала, він розміщений в цій машині ось тут, біля масляного фільтра. Скоріш за все, це датчик колінвалу почав моросити. От в мене в газелях там проблема в них яка? Е, тот же завести не заведеш, теж датчик колінвала може закидати маслом. Лічиться дуже просто. Навіть не треба купляти новий. Просто викручуємо датчик колінвала, чистимо його і ставимо назад. Все, ну зараз в даному випадку ми беремо тріщотку. Так, маленька тріщоточка, маленький удлинитель і довга головка. Датчик колінвала кріпиться на одному болтику. Все, приступаємо. Перед тим, як зняти, знімаємо фішку. Фішку з, ко... з датчика колінвала. Раз. Так, все, зняли фішку. Приступаємо до відкручування. Цю роботу може зробити дівчина протягом десяти хвилин. Тут нічого сложного немає. Просто треба знати, куди лізти. Так. Опа. Есть. Все. Болтик гровер. Ставимо його на жабо. Так, тепер легким. Оп. Витягнули. Витягнули датчик колінвала. Да, він грязноватий, грязноватий. Він недорогий. Ну, що ми зараз його полічимо? Ми його зараз зачистимо. Зачистимо магніт, де щитується з колінвала. Так. Щитуємо так. Беремо абразив. Можна і ножиком, можна абразивом. І чуть-чуть легесенько до блеска зачищаємо.
Зараз я вам скажу, машина гаряча, бо я спеціально його нагрів, машину. Бо на холодну вона заводиться, а на гарячу вона не заведеться. Да, тут у мене дуже сильно закидано. Ну, звісно. Не сильно сточуємо. Ну так, щоб було, щоб було пятно контакта. Ну отак. Зачистили оцього, е, оцього, що виступає. Так. Ставимо на місце. Так, болтик. Так, тут його ще наживити. Так. Бажано було болтик змастити, але я вже його не буду змащувати. Так, ключик. Тріщоточка. Так. Удлинитель зараз вже мені не потрібен, бо я вже його зірвав. Без фанатізму. Почувствували, що тяжко йде. Значить, ви його затягнули. Ну не треба рвати його. Так, фішка. Фішку на базу. Фішку защолкуємо. Так, все. Забираємо ключ. Заводимо машину. Все, машина робить як часи. Як часики роблять. Поняли? Машина гаряча.
Вот заміна датчика, якщо. Ну, п'ять хвилин, п'ять хвилин, ну не більше. Тут нема біля чого е, тратити більше часу. Все. Ставте лайк, підписуйтеся, всім добра.